Друзі, всім привіт! Е, Компанія «Мотор Україна». Сьогодні поговоримо про десять причин, чому е, в двадцять п'ятому році цікаво купувати досі техніку Ката. Е, Розкажемо основні характеристики, чим вона відрізняється від конкурентів, чим вона краща. Поїхали! Значить, перша перевага одразу – це їх мотор. На ката ка е п'ятсот чотири стоїть мотор, який ставиться реально на п'ятдесятки. І це А чотириста дев'яносто вісім. Зараз спробую вам відзняти, якщо буде видно. Якщо не буде видно, то давайте попробуємо підняти капота. Так, А чотириста дев'яносто вісім мотор. Е, такий самий мотор стоїть на п'ятдесятих ловолах. Тобто він має три і два об'єм е, літра. Е, він має у вас чотири циліндри. Він видає п'ятдесят чистих коней, без всяких стейджів, прошивок і так далі. Е, друга і дуже суттєва така теж річ, е, це за що їх полюбляють, це на всіх моделях ідуть компресора. Тобто у вас встановлений компресор від двигуна з ресівером, з виходами, зі всім повністю. Так, подивимось, що тут по акумулятору. Акумулятор тут сімдесятка. Ну, в принципі, для п'ятдесятого мотору можна і мощніший, але в цілому його вистачить. Е, так, по обв'язці все по стандарту. Бачимо два насоса, всі трубки, все надійно закріплено. Е, генератор. Так, е, стартер редукторного типу. Розширювальний бачок для гідропідсилювача. В принципі, все як у всіх по стандарту. Великий радіатор спереду. Так, закриваємо капота. Е, друга, вірніше, це вже третє. Це потужний передній міст. На п'ятдесятих тракторах зазвичай, щоб зекономити, люди ставлять в основному мости попроще, да, там з двадцять четвертих, з тридцятих тракторів. Е, тут стоїть реальний п'ятдесятий, п'ятдесятий редуктор, п'ятдесятий чулок, е, гідропідсилювач в захисній оболонці з пильником, тобто, взагалі, в принципі, дуже класно. Довантажувачі. Е, значить, давайте порахуємо, що у нас вийде по одинадцять кілограмів, раз, два, три, чотири, ну вісім штук. вісімдесят вісім кілограмів на передок для п'ятдесятки більш-менш адекватно. Е, по резині, значить, що по резині? Розборні диски. Четвертий привід, передні і задні диски розборні повністю. Е, вісім і три двадцять і дванадцять і чотири на двадцять вісім. Також у нас тут сорок п'ять кілограмів довантаження на задні колеса. Ресівер, ось він знаходиться. Е, значить, вже п'ята, да, получається, п'ята позиція — це передні гідровиходи. Вже облаштовані, зроблені повністю е, під, під ключ, скажімо так. Якщо ви хочете ставити погрузчики, лопату, будь-яке переднє обладнання, от вам вже готовий е, варіант. Взяли, під'єднали, установили, не треба ніякі шланги протягувати і так далі. Е, потім на всіх ката Ідуть отакі от щепки. Вони регульовані, тобто можете виставити під причепи, вони йдуть до кожного трактора Ката. До речі, хто не знав, Ката — це завод Шантуй. Вони, в принципі, на капотах так і пишуть. Е, розширювальний бак для масла. Оце вообще просто імба для тракторів. Якщо ви хочете користуватися, е, ну, скажімо, якимось е, прицепом або якийсь циліндричний, да, тобто то, що треба, по суті, е, потребує масла, то ось вам розширювальний бак вже великий, ззаду встановлений, нікому не заважає. І це вже, виходить, шосте, да, у нас. Е, значить, два гідроциліндра. Ну, в принципі, це вже базова, скажімо так, комплектація для всіх. І ще два гідровиходи у нас виведено назад. До речі, зі зручним підключенням. Так, е, вихід от з компресора бачимо. Чулок у нас Т Е чотириста двадцять п'ятої моделі. Під п'ятдесятий трактор він підходить. Є також ще два причіпних механізма. Нижнього положення, верхнього положення, ну плюс цепка. Вообще прям повний фарш зробили. Е, колія тут метр сорокова, можна розсунути. У вас плюс розбірні диски, в принципі, все можна регулювати. Так, на цих моделях маємо е, заднє додаткове освітлення ледовське і невеличку отаку от проблисковий маячок. Е, так, повністю обшитий задній простір, це обшито металом. Е, все через ущільнювачі йде, тобто кабіна у вас гідроізольована. А це теж великий плюс на сьогоднішній день. Так, давайте подивимось, е, що у нас по паливному баку. Паливний бак тут шістдесят літрів, він знаходиться під підлогою, ходить отак от аж вдаль, вдаль, вдаль. Е, він повністю пластиковий, знизу повністю металом обшитий захист. Це ще один плюс до цього трактора, тому що в основному роблять тільки такий е, ангар, скажімо так, знизу там е, декілька полосок, а пластик все одно проглядається. Тут у вас повноцінний захист, дуже зручним користуванням. І великий бак. Так. Е, ще можу сказати, що тут, в принципі, досить об'ємна кабіна. Зручно на неї залазити. Я не буду це в плюси вносити, просто це як даність сприйміть, тому що це дуже зручно в користуванні. Е, приборна панель е, у нас обшита повністю пластиком. Пластик, до речі, гарної якості. Поворотники, додаткове освітлення, ліхтарчики, все зроблено зручно. Е, значить, восьме. Це у нас кондиціонер в кожній моделі Ката від тридцять п'ятої до сто тридцятої вбудований кондиціонер з пічкою, з магнітолою, повністю з усім є прикурювач. Е, Виставляєте у вас чотири обдуви з кожної сторони. Ось бачимо два динаміки. Ну, динаміки тут, скоріш за все, такі фонарьові, як і на всіх. Просто звичайний он.
Тянланг какой-то. Є додаткове освітлення, верхушка обшита пластиком, низ от обтянутий тканиною. Ну, в принципі, досить надійно зроблено, тобто немає яких там щілин, шпарин. Дев'яте, це у нас підвісні педалі. Е, дуже зручно. Зараз небагато, небагато фірм, які переходять на це, але, в принципі, всі нові моделі, вони приходять з підвісними педалями. Ката це вже робить досить давно. Е, кермо у вас, е, наскільки я бачу, не регульоване. А, ні, можна регулювати. Е, в принципі, та, та і так зручно, чесно, я не знаю. Тут е, є вбудований міні-екранчик у нас виходить. Клаксончик у нас винесений окремою кнопочкою. Ну і оце от навіть маленький мінус, тому що е, бачок омивача для скла у вас стоїть тут. Якщо взимку наліт, налити таку добрячу смесь, то будете трішки <clears throat> спиртяшкою нюхати. Ну, в цілому це нічого такого. Е, значить, комплектація ZIP, як бачите, і на гідровиходи папа-мама. І десятий, найголовніший, це коробка передач. Коробка передач на цих моделях просто фантастика. Вона може перемикатися просто от. От, дивіться, як. Послухайте просто. Перша, друга, третя, четверта. Перемикання просто одним пальчиком. Тобто дуже зручно налаштована. Вона е, досить надійно тримається, не треба вштовхувати там щось. Плюс тут реверс, тобто у вас вісім плюс вісім передач. Повишені, поніжені, це повністю кермування гідравлічною системою з гідровиходами, е, блокування диференціалу, ручний газ, тобто все є на цьому тракторі. Е, давайте поговоримо про ціну, вилазити і говорити про ціни. Ціна на сьогоднішній день, як і в тому році, на такий трактор складає тринадцять тисяч доларів. А, і ще я забув додати, можна як одинадцятий пункт, це те, що ката прибуває одразу з пакетом документів під реєстрацію з транзитними номерами. Повністю готовий вже трактор приїжджає під вас, виписані документи, і вам нічого потім чекати не треба. От можна десять пунктів плюс один про кату, чому варто саме її брати. Якщо вас е, ну, зацікавив такий трактор, скажімо так, можете набрати номер на цьому екрані внизу, або переходьте на наш сайт, дивіться опис, читайте, дивіться фотографії і вибирайте собі трактор. Ми рекомендуємо брати ката або ен ей. Е, трактор дуже надійний, гарантія один рік, е, повний пакет документів, передні, задні гідровиходи, посилені мости, е, всякі допи, кондиціонер, компресор. Ну, блін, дуже класно. Якщо вас зацікавило, набирайте, чекатиму ваших дзвінків.